Псалом номер сто одинадцять, перший, третій вірш. Алілуя! Усім серцем буду прославляти Господа у рад-, у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння – велич і краса, а його справедливість тримає, триває вічно. І зараз ми проспіваємо псалом номер сто шістдесят дев'ять. Слова будуть на екрані.
Я по цій земній чужині з піснею сіла найду, день святий Господній нині, Бога славлю і хвалю. І нема турботи й горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі. Я тепер живу бажанням добрість Божу сповіщать, бідним грішним зі старанням шлях спасіння показать. І нема турботи й горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі. Тільки той, хто є спасений, через милості Творця, може щиро і натхненно славить нашого Отця. І нема турботи й горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі.
Боже, хочу я співати про твою любов до нас, о, даруй же прославляти нам тебе усякий час. І не владу волі горя, Бога славлю від душі, горю лину мір і зором, у молитві та хвалі.
Помолимося. Добрий наш люблячий Батько, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей чуде... день суботній. Ми дякуємо Тобі, Боже, за можливість прийти в дім Твій, поклонитися Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за неділю, яка, яку ми прожили, яка була, Господи, для нас випробуванням і була, Господи, для нас отрадою, що Ти, Господи, нас охороняв, давав все нам необхідне. Благослови, Боже, нашу Україну миром і любов'ю, благослови, Боже, наших воїнів, захисти нас, Господи. Также, Боже, просимо Тебе на суботню школу, дай нам мудрість в розборі Твого уроку, дай, Боже, нам Святого Духа зрозуміти все те, що Ти нам хочеш показати. За все Тобі, Господі, хвала і слава. В ім'я Твоє молили. Амінь.
Амінь.